Слава Україні! Розпочалася двісті дев'яносто четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських загарбників в районах населених пунктів Гряниківка Харківської області, Новоселівське, Червонопопівка, Серебрянське і Білогорівка на Луганщині та Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Курдюмівка, Невельське, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка Донецької області. В той же час противник завдав один авіаційний та одинадцять ракетних ударів, з них три по цивільній інфраструктурі Харківської, Донецької та Запорізької областей. Також окупанти здійснили понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог обстріляв райони населених пунктів Леонівка, Бучки і Гай Чернігівської області, Кучерівка і Кіндратівка на Сумщині, а також Стрілеча, Стариця, Тихе, Амбарне, Вільхуватка, Хатнє, Мілове, Дворічна та Красне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Куп'янськ, Котлярівка, Табаївка і Берестове на Харківщині, Новоселівське, Стельмахівка, М'ясожарівка, Греківка, Площанка, Невське, Червонопопівка і Піщане Луганської області та Новосадове і Терни Донецької. На Бахмутському напрямку противник завдав вогневого ураження, зокрема біля Серебрянки, Верхньокам'янського, Спірного, Білогорівки, Веселого, Яковлівки, Соледара, Бахмутського, Бахмута, Опитного, Кліщіївки та Курдюмівки Донецької області. На Авдіївському напрямку окупанти здійснили обстріли з танків та артилерії в районах майже двадцяти населених пунктів. Серед них Авдіївка, Первомайське, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог завдав вогневого впливу поблизу населених пунктів Времівка, Вугледар, Нескучне, Пречистівка Донецької області та Плавні, Гуляйполе, Дорожнянка і Ольгівське на Запоріжжі. На Херсонському напрямку противник продовжує обстрілювати наші позиції та цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Ураження зазнали понад двадцять населених пунктів, зокрема Чорнобаївка, Антонівка, Микільське, Токарівка, Новокаїри, Республіканець, Милове Херсонської області та місто Херсон. У зв'язку зі значною кількістю поранених загарбників, так званим указом окупаційної влади під потреби військових передаються лікарня номер п'ятнадцять у населеному пункті Ювілейне Луганської області та лікарня номер три в місті Луганськ.
В ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня в районі населеного пункту Новоайдар Луганської області знищено понад п'ятнадцять військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. В Запорізькій області втрати ворога складають до ста поранених окупантів. Знищено склад боєприпасів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два пункти управління та чотири райони зосередження особового складу противника. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!